Вітаю, друзі! Сьогодні запрошую вас у невеличку, але цікаву подорож. Місто Мюнхен.
Просто вау.
Ви побачите палац династії баварських правителів Віттельсбахів. Палац називається Німфенбург. Але це не один палац, це великий палац. Ось це велика така територія. Це перед палацом буде велика територія, потім ще за палацом. І це е, дворцово-парковий такий ансамбль. Бачите, оце все величезний палац. І це величезна паркова така дворцова територія. Парк і сад вважається одним з найбільших у Німеччині і є прикладом чудовим такого паркового, садового взагалі мистецтва, якщо можна так сказати, німецького. Один з найбільших. І на території парку ще є три малих палаци. Це ось цей великий палац, а ще є три маленьких. Називаються вони ось так: Амалієнбург, Баденбург і Пагоденбург. Вони розташовані на території цього саду. А біля саду є ботанічний сад за палацем. Теж, якщо от прямо ви дивитеся на палац, то проходите е, крізь нього і е, повертаєте праворуч, і йдете, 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 і приходите до такої е, ну, стіни, е, такого паркану кам'яного, і там вхід у ботанічний сад, до речі. Взагалі, цей палац дуже цікавий тим, що у ньому народився дуже-дуже відомий король. А почали будувати цей палац у тисяча шістсот шістдесят четвертому році. Його почали будувати у стилі бароко, але потім доповнювали, розширювали, розбудовували у стилі рококо і класицизму. Тому це такий чудовий ансамбль а, з різних стилів. Як ви бачите, парк регулярний позаду цього палацу. А тут є величезні, величезні такі водойми, фонтан великий. Ну, хто ж цього народився? Зараз скажу. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році у ньому народився король Людвіг другий. Зараз це, звичайно, музей, парк і сад. Тут також проходять концерти класичної музики. А, а як музей цей палац відвідують щороку п'ятсот тисяч відвідувачів, туристів. Ну і тут іще є виставлена велика колекція фарфору.
Такий цікавий парк, парк безкоштовний, а от вхід у палац коштує грошей. Ось така краса. Не знаю, хто тут був, чи були ви тут, чи не були колись. Радий був з вами поділитися таким, такою перлинкою.